Давайте виконаємо завдання за попередню нашу тему. Також нагадаю матеріали дев'ятого класу. Е, у нас потрібно підібрати відповідні речовини до скороченого іонного рівняння, щоб воно відповідало дійсності. Давайте подивимось. Отже, нам потрібно для цього таблиця розчинності. Там, якщо ми бачимо, що кальцій два плюс, отже, це в нас щось було розчинне. Нам потрібно підібрати щось розчинне з кальцієм. Найкраща рекомендація моя — це брати, наприклад, нітрати. З нітратами все буде розчинним. Бачимо нітрат, ось дивимося з нітратом, все буде розчинне. То краще вибирайте з нітратом. То тут давайте напишемо кальцій нітрат. Кальцій, кальцій в нас тут двохвалентний, а нітрат, перевіряйте себе завжди по таблиці валентності, таблиці розчинностей, що тут у нас валентність один буде. Нітрат ен о три і один мінус — це валентність один. Отже, навхрест тут буде два, одиниці не ставиться. Далі з С О три щось. Розчинне з С О три. Отже, це карбонат у нас був. Карбонат. І моя рекомендація — це брати щось або з натрієм, або калієм, бо з натрієм і калієм все буде розчинним. То, щоб уникнути будь-яких там побічних ефектів, то вибирайте натрій або калій. Давайте натрій. Натрій карбонат візьмемо. Додамо натрій, він одновалентний, бо один плюс, а С О три ми бачимо, що валентність має два. два навхрест буде два, одиниці не ставиться. Отже, ми знаємо з теми про жорсткість води, що натрій карбонат нам дозволить забрати іони кальцію і магнію з води, природньої води саме. То подивимося, як це відбувається. Отже, це буде натрій нітрат утворюватись, натрій ен о три, тут один і один валентність скорочується, і буде кальцій С О три, кальцій С О три, тут два і два скорочується. Нам потрібно урівняти, бачимо, що натрій два, отже, натрій два, ен о три стало два, ен о три двічі, кальцій один, кальцій один, С О три одна група, одна група, у нас готова рівність. Далі ми знаємо точно, що ми брали розчинне, ми брали розчинне. Перевіримо, чи натрій нітрат розчинний. Він буде розчинним, бо все з натрієм розчинне і з ен о три розчинне. Саме я беру такі, щоб було розчинне, щоб не було додаткових якихось нюансів. То точно, що розчинне. І якщо речовина записується у нас в такому вигляді, отже, вона точно що не розчинна. Ми можемо перевірити. На перетину кальцію і С О три у нас не розчинне. Все, що розчинне, розкладаємо. Тут це буде з компонентів складатися з тих, яких вони утворились кальцій два плюс та ен о три мінус, але тут два, то домножаємо на два. Додаємо.
З, з тих самих компонентів, то це натрій плюс плюс С О три два мінус, тільки на натріїв тут два, домножаємо на два на передню частинку. Тут з тих самих частинок складається, то натрій плюс плюс Н О три мінус, тут коефіцієнт два, то він стосується до всіх частинок, і кальцій С О три залишається без змін, кальцій С О три. Нерозчинні в нас не розпадається. І в нас однакові скорочуються. Це Н О три і натрій, залишається у нас кальцій два плюс плюс С О три два мінус, у нас буде кальцій С О три. Ось таким чином у нас ми повністю відтворили скорочене іонне рівняння. Прекрасно. Щодо хімічних властивостей натрію, кальцію, натрій гідроксиду, кальцій гідроксиду, натрій оксиду, кальцій оксиду – це типові лужні лужноземельні метали, також основні оксиди і основи або луги. Давайте подивимось на їхні хімічні реакції. Специфічні можемо взяти. Давайте по ще попередній темі, тобто натрій, і візьмемо давайте реакцію з хлором. У нас хлор, як знати валентність загалом не металів, не металічних хімічних елементів. У нас ми бачимо, що хлор де міститься, і по його леткій сполуці. Це H-хлор, отже валентність один буде. В хлору тут валентність один, в натрій постійно валентність один. Спочатку записується натрій, потім хлор, тут валентність один, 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 один скорочується. Ось таким чином завершується реакція з неметалами. Щодо взаємодії з, наприклад, із водою, давайте на кальцію. Кальцій плюс вода. Тобто у нас кальцій відноситься до лужноземельних елементів, то це утвориться луг кальцій O H двічі та витісниться водень. Магній не відноситься до лугів, і ми побачимо з водою це. При взаємодії з водою магній утвориться не гідроксид, а оксид та водень. Всі метали дають водень при взаємодії з водою, які більш-менш активні. І лише коли ми будемо вчити з вами тему алюміній, то алюміній з водою при нагріванні, коли він чистий, без оксидної плівки, дасть нам гідроксид, хоча він не є лугом, але дасть гідроксиди, а також водень. Це тема, яка нас чекає попереду, ми з цим, з цим стикнемось. Щодо, наприклад, хімічних властивостей, які особливі, зазвичай важко даються, це хімічні властивості, коли основи луги, там, наприклад, давайте ще лужні елементи, там літій, натрій, каль, калій, то давайте літій візьмемо. Літій, давайте літій гідроксид, літій O H, і один, і взаємодіємо з амфотерним гідроксидом. Алюміній, давайте O H тричі.
Здавалося б, тут просто обміняємо то літій O H, алюміній O H, тут реакція неможливо була б. Але ми знаємо, що це амфотерний гідроксид, то нам потрібно з нього зробити кислотою H три алюміній О три, аж тоді він буде реагувати з літій гідроксидом. Валентність тут один, тут три, отже тут валентність три, і в нас де реакція це літій, алюміній О три, тут один, тут три, отже навхрест три, і буде H і O H, це H два O. Це ми переносимо в верхнє рівняння. При сплавлянні ось так буде. Ось таким чином. Ось це найважчі реакції, які, на мою думку, трапляються. Також особливістю давайте ще візьмемо по лужноземельних, давайте барій гідроксид. Він не відноситься до лужноземельних, утворює луг так само. Давайте візьмемо якусь речовину ферум, трьохвалентний хлорид і подивимося, як реагують луги з солями. От таким чином буде. Головною умовою це має бути, що осад. Подивимося, звідки осад це береться. Барій хлорид у нас утвориться тут. Давайте валентності тут два, тут один, тут три, тут один, тут два, тут один, то навхрест два. Ферум тут трьохвалентний так і залишається. І O H у нас одновалентне, то навхрест буде три. Ферум трьохвалентний гідроксид, от якраз у нас це випадає в осад. І ми з вами ще стикнемося з цією речовиною, адже ми розпочнемо тему, яка називається залізо. Залізо і загалом ферум. Давайте ми поглянемо на цю тему. Вона буде у нас складатися з двох частин. По-перше, ми розглянемо загалом будову феруму як атома, як хімічного елементу. Тобто він типовий хімічний елемент. Давайте його знайдемо. Він знаходиться в восьмій групі. Він побічна підгрупа четвертого періоду. То бачимо, що у нього двадцять шість протонів, двадцять шість електронів, нейтронів п'ятдесят шість мінус двадцять шість – це тридцять нейтронів в нього. Далі ферум – це D-елемент. Ми з D-елементами ще з вами не стикалися. Отже, ми побачимо тут якраз в підручнику описано будову його енергетичної структури. Тобто перша орбіталь, друга орбіталь, третя орбіталь, четверта, третя орбіталь. Бачимо, складаємось з S, P і D підрівнів. Ось у нас S, P, D підрівні і є чотири S електрони. У нас ось вони, зовні електрони, тобто тут ферум електронейтральний. Але якщо забрати в нас ці два електрони, тобто ферум є відновником, він віддає два електрони, він набуває заряду ось такого, тобто в нього чотири ес два зникає і залишається три де шість ось на де шість. Тобто він втрачає більшості е, В більшості ступень окиснення в нього плюс два, втрачає два електрони. В такому стані в іонах феруму на D підрівні міститься шість електронів, але більш стабільним є стан, коли три D підрівень буде заповнений наполовину, тобто наполовину ось такий заповнений. Для цього іону ферум два плюс необхідно віддати ще один електрон. У такий спосіб утворюються іони ферум три плюс, які мають стабільнішу електронну конфігурацію. Тобто він більш стабільніший, ще віддати один електрон, тобто на D підрівні буде п'ять електронів. Ось тут ось п'ять вони, і тоді він набуває ступінь окиснення плюс три. Далі, також як виняток, ферум може віддавати шість електронів, ось цих шість електронів з D підрівні, і набувати ступень окиснення плюс шість. Однак сполуки, в яких міститься ферум плюс шість, трапляються досить рідко. Сполуки, які ступень окиснення феруму плюс вісім, тобто втрачено два ес четвертих і всі шість D до сих пір не виявлено. Бачимо, як виглядає залізо метеоритного походження. До речі, в перекладі шумерське залізо означає те, що капнуло з неба. Можливо, назва цього металу пояснить тим, що перше відоме людству залізо було метеоритного походження і дійсно падало з неба. Адже, щоб добути залізо, пройшло великий-великий термін, тобто був кам'яний період, мідний, бронзовий, а аж пізніше набуло це залізний період. Щодо утворення загалом речовин, ферум двохвалентний оксид, ферум двохвалентний гідроксид – це основні речовини, а ферум трьохвалентний оксид і ферум трьохвалентний гідроксид – це амфотерні сполуки феруму. В ступені окиснення плюс три саме виявляють окисні властивості. Щодо поширеності феруму в природі. Ферум є один з найбільш поширених металічних елементів на Землі. В земній корі на атоми феруму припадає п'ять відсотків, це за масою. Друге місце серед металічних елементів після алюмінію. Ми алюміній будемо вивчати трошечки пізніше, особливості його реакцій. Та четверте серед усіх елементів. Тут ферум займає четверте місце серед всіх елементів. Після оксигену, силіцію, алюмінію і вже четверте місце це буде якраз ферум. Тобто оксиген і силіцій – це не металічні елементи, алюміній. Наступний – це вже металічний елемент і ферум йде. В самородному стані ферум не трапляється на нашій планеті, але в вигляді простої речовини залізо міститься у складі деяких метеоритів, тобто ті, які у нас знаходяться в космосі, які іноді знаходять на поверхні Землі. Вважають, що саме залізо становить більшу частину ядра Землі та планет земної групи, тобто Меркурію, Венери, Землі, Марсу. В природі ферум трапляється виключно у сполуках, найпоширенішими серед яких є оксиди ферум, двохвалентний оксид, ферум трьохвалентний оксид, також змішаний оксид ферум три О чотири, який називають залізною калею. Сполуки трьохвалентного феруму мають забарвлення від жовтуватого до бурого. Саме вони надають жовтуватого кольору піску та бурого забарвлення багатьом ґрунтам. Серед руд, де міститься найбільше заліза, це бурий залізняк. У нас ми бачимо А. Магнітний залізняк, бачимо Б. Магнетит. Червоний залізняк, гематит, це В. Також є руди і мінерали феруму, такі як сидерит, ферум-карбонат, ферум двохвалентний карбонат, ось А. Пірит, ось ми бачимо халькопірит. Тут з домішками купруму ми знаємо, що купрум мідь забарвлює саме блакитні кольори. Також ферум міститься у складі багатьох різних мінералів, оксидів, сульфідів та інших сполук. Зазвичай вони розсіяні по земній корі, але трапляються у і скупчені мінералів. Такі мінерали, як бурий, магнітний і червоний залізняки, є джерелом залізної руди, з якої добувають залізо. В Україні є великі поклади залізної руди. Це Криворізький, Кременчуцький, Придніпровський залізорудні басейни. Також Керченський, але він не дуже багатий на залізну руду. Ці запаси оцінюють майже тридцять мільярдів тонн, чого має вистачити на сто вісімдесят років промислової розробки. За обсягом виробництва залізної руди Україна посідає сьоме місце серед країн світу. Зараз, знову ж таки, ці зв'язки порушені, всі виготовлення, видобування і виплавка металу, тому не встановлено, яке місце ми на даний момент займаємо на планеті по виробництву залізної руди. Сполуки феруму розчинені в воді в деяких джерелах мінеральних вод. Наявність у воді сполук двохвалентного феруму надає їй так званого металічного присмаку. Іноді у водопровідній воді, що тече старими залізними трубами, розчинені сполуки трьохвалентного феруму, які надають воді іржавого кольору, такого рижуватого, якраз це у нас сполука ферум трьохвалентного гідроксиду, буває такий колір. Щодо зовнішнього вигляду заліза, ось таке залізо, це метал сірого кольору з металічним блиском, добре проводить електричний струм і теплоту, пластичний, добре піддається куванню, наявність домішок, зокрема вуглецю, підвищує твердість і крихкість заліза. Наприклад, батареї виготовляють, е, чавунні батареї. Температура плавлення достатньо висока, температура кипіння ще вища, густина достатньо висока, сім цілих вісімдесят сім сотих грам на сантиметр кубічний, притягується магнітом, тобто є парамагнетиком. Це один спосіб розділення суміші, де міститься залізо, це дія магніту. Для заліза також характерне явище феромагнетизму, воно зберігає намагніченість після усунення дії зовнішнього магнітного поля. Завдяки цьому із заліза можна виготовляти магніти, а також матеріали для запису інформації. Щодо хімічних властивостей, то е, залізо є типовим металом, тобто він реагує з неметалами, наприклад, з киснем утворюється суміш двох оксидів, це ферум О і ферум два О три, яке називається залізна окалина, ферум три О чотири утворюється. Також особливістю взаємодії феруму з хлором, наприклад, з хлоридною кислотою ферум буде двохвалентний, а з хлором, хлор більш сильніший окисник, то утворює ферум трьохвалентний хлорид. Цю реакцію також нам треба знати, і цю реакцію треба знати, добре відрізняти одну від іншої, треба запам'ятати їх. Під час нагрівання заліза сіркою утворюється ферум двохвалентний сульфід, ферум С. Наприклад, ось у нас реакція з залізні ошурки з хлором, як реагують. Далі, що залізо, залізна пластинка занурюється в розчин купрум двохвалентного сульфату, і бачимо, що залізо переходить в розчин, а купрум переходить на пластинку. Тут буде червона мідь. Щодо взаємодії з водою, ферум також специфічно взаємодіє з водою, він може взаємодіяти з парою води. І це у нас буде знову ж таки залізна окалина і водень. Тут суміш оксидів утворюється. Щодо взаємодії з кислотами, то як ми знаємо, що з хлоридною кислотою, сульфатною кислотою він себе поводить нормально, він в двохвалентному стані. Тобто ферум двохвалентний сульфат, ферум двохвалентний хлорид утвориться, та водень витискає, бо він достатньо активний метал. З кислотами-окисниками, концентрованими сульфатною та нітратною кислотами, ферум окиснюється зразу до ступеню окиснення плюс три. Але холодні кислоти пасивують залізо, реакція відбувається лише за нагріванням. Тобто, коли концентрована сульфатна кислота буде діяти на залізо в холодному стані, реакція не відбудеться. Це пасивація, так само нітратна кислота. Але коли концентровані кислоти сульфатну і нітратну підігріти, буде ферум трьохвалентний сульфат, саме трьохвалентний сполуки буде, і так само ферум трьохвалентний нітрат. Також, так як ферум відноситься до слабких металів, то буде утворюватись С О два та H два О. А щодо утворення у нас буде Н О, також у нас слабкий метал є також особливості. Знову ж таки, взаємодія з солями, то ферум витісняє менш активні метали. Ось ми про це і говорили. По хімічних властивостях у нас все. Щодо застосування заліза, сплавів та сполук феруму, корозії, захисту від корозії, ми з вами поговоримо на наступному уроці.